Вправа шістсот сімнадцять. За нуль цілих п'ять десятих літрів олії заплатили тридцять цілих чотири десятих гривні. Скільки потрібно заплатити за одну цілу двадцять п'ять сотих літрів цієї олії? Скільки олії можна купити на дев'яносто одну цілу дві десятих гривні? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку, яке зауваження треба зробити? Якщо у нас є одна і та ж олія, то чим більше ми купляємо літрів цієї олії, тим більша в нас буде ціна. Між цими величинами у нас буде пряма пропорційність. Наприклад, якщо я візьму в два рази більший об'єм олії, то за неї заплачу в два рази більше. Ну, якщо так, то цю задачу давайте спочатку першу частину дамо відповідь. Я тут запишу перша дія. Тобто будемо давати відповідь на перше запитання. Щоб дати відповідь на перше запитання, ми умову запишемо у скороченому вигляді. Отже, записуємо як нуль цілих п'ять десятих літра. Це у нас відповідає тридцять цілих чотири десятих гривні. Є. Далі записуємо а одна ціла двадцять п'ять сотих літра. Це у нас відповідає, давайте позначимо через х невідому величину гривнів. Є? Ну що ж, я вже казав, що це у нас прямо пропорційні величини, тоді ми можемо записати пропорцію звідси. Записуємо, що нуль цілих п'ять десятих відноситься до одної цілої двадцять п'ять сотих, як тридцять цілих чотири десятих відноситься до х. Є? Ну що ж, згадуємо, що у нас пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що х нуль цілих п'ять десятих, що множиться на х, це дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на тридцять цілих чотири десятих. Є? Гаразд. Ну що ж, я не буду множити, спробуємо скоротити. Тоді, як нам знайти невідомий множник х звідси? Потрібно цей добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо в вигляді дробу. То ми записуємо, що х тоді дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на тридцять цілих чотири десятих. Так. А в знаменнику записуємо нуль цілих п'ять десятих. Є.
Ну що ж, що тут можна придумати? Для того, щоб поділити, ми можемо одну цілу двадцять п'ять сотих і нуль цілих п'ять десятих помножити на сто і чисельник, і знаменник. То ми запишемо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, якщо ми помножимо на сто, то у нас вийде сто двадцять п'ять, що множиться на тридцять цілих чотири десятих. Ну а в знаменнику нуль цілих п'ять десятих, що множиться на сто, це буде п'ятдесят. Є? Ну, гаразд. Давайте тут скорочувати на п'ять і чисельник, і знаменник. Скорочуємо, то тоді п'ятдесят, що ділиться на п'ять, це буде десять. Це добре, на десять зручно ділити. сто двадцять п'ять ділимо на п'ять, сто поділити на п'ять це двадцять, двадцять п'ять поділити на п'ять це п'ять, разом буде двадцять п'ять. Записуємо, що це буде двадцять п'ять. Ну що ж, зараз тоді потрібно знаходити, чому дорівнює добуток. Записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, в чисельнику двадцять п'ять потрібно помножити на тридцять цілих чотири десятих. Ну, давайте будемо множити. Записуємо, я навпаки тридцять цілих чотири десятих. Записуємо тридцять цілих чотири десятих. Множимо на двадцять п'ять. Множимо. Так, чотири помножити на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять це нуль, плюс два це два, три помножити на п'ять це п'ятнадцять. чотири помножити на два це вісім, нуль помножити на два це нуль, три помножити на два це шість. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, два плюс вісім це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс один це шість, один плюс шість це сім. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидаємо, то записуємо, що це дорівнює сімсот шістдесят у чисельнику вийде, а в знаменнику десять. Гаразд. Ну що ж, сімсот шістдесят десятих ми можемо скоротити на десять, і чисельник, і знаменник, то у нас вийде сімдесят шість перших або просто сімдесят шість. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює сімдесят шість. Так, і в дужках записуємо чого? Гривні. Гривень. Є? Так, ну а зараз давайте спробуємо сюди вмістити другу частину задачі. Отже, нас запитують, а скільки олії можна купити на дев'яносто одну цілу дві десятих гривні. Записуємо тоді друга дія. Ну що ж, для початку запишемо коротку умову нашої задачі, що нуль цілих п'ять десятих літрів Це у нас відповідає тридцять цілих чотири десятих гривні. Так? А тоді невідома кількість олії, напишемо, наприклад, Y літрів, це відповідає дев'яносто одній цілій дві десятих гривні. Є? Ну що ж, між цими величинами у нас пряма залежність, це прямо пропорційні величини, тоді можна записати пропорцію. Записуємо, що нуль цілих п'ять десятих відноситься до y, так як тридцять цілих чотири десятих відноситься до дев'яноста одної цілої двох десятих. Гаразд. Нагадую, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Ми запишемо тоді як добуток середніх членів. Це y, що множиться на тридцять цілих чотири десятих, дорівнює добутку крайніх членів або нуль цілих п'ять десятих, що множиться на дев'яносто одну цілу дві десятих. Є? Ну що ж, я не буду поки що обчислювати, а запишу у вигляді дробу, можливо, щось скоротиться. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То запишемо ділення у вигляді дробу. Тобто добуток нуль цілих п'ять десятих, що множиться на дев'яносто одну цілу дві десятих, і ділимо, запишемо у вигляді дробу, як тридцять цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, дев'яносто одна ціла дві десятих можна скоротити на тридцять цілих чотири десятих. Скорочуємо на тридцять цілих чотири десятих. тридцять цілих чотири десятих, що ділиться на тридцять цілих чотири десятих, це буде один. А дев'яносто одна ціла дві десятих, що ділиться на тридцять цілих чотири десятих, це буде три. Є? Ну що ж, записуємо тоді у чисельнику у нас вийде y тоді дорівнює. В чисельнику нуль цілих п'ять десятих, що множиться на три, п'ять на три – п'ятнадцять, тут є один знак після коми, то це вийде одна ціла п'ять десятих, в знаменнику перших, то записуємо, що y дорівнює одна ціла п'ять десятих, і в дужках записуємо чого? Літрів. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте тут є місце, записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно заплатити за одну цілу двадцять п'ять сотих літрів цієї олії? Записуємо сімдесят шість гривень.
Так. І скільки олії можна купити на дев'яносто одну цілу дві десятих гривні? Записуємо одну цілу п'ять десятих літра. Ну що ж, ось така задача на прямо пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.